Друзі, привіт! Уявляєте, записав для вас відео про рюкзак. Сів вчора монтувати його, а його немає. Я випадково з іншими файлами разом видалив. Тож доведеться повторювати все спочатку. Ну і ось поки прогулююсь з магазину, вирішив розповісти взагалі всю історію моїх відносин з рюкзаками. Від початку, щоб було зрозуміліше, чому я роблю огляд саме на цей рюкзак і чому він мені подобається. Я досить давно почав подорожувати, так давно, що вже назбиралось у мене за спиною, у моєї дружини, майже вісімдесят країн. І починалося все це, як у багатьох, з якихось недолугих рюкзачків, no name, куплених невідомо де. У мене був куплений, наче в рибацькому магазинчику, якийсь китайський рюкзачок. От, він був туристичний, але не досить хороший. Масивна спина така в нього була, я вибирав тоді по таким критеріям, щоб в ньому можна було гірі перетаскувати. От, але суть не в тому. Е, <clears throat> майже в кожну країну, в яку ми подорожуємо, ми беремо намет і, звісно, ми подорожуємо з рюкзаком. Тож, маємо великий досвід використання спорядження туристичного. Одного разу полетіли ми в Ісландію, це було, якщо не помиляюсь, у дві тисячі вісімнадцятому році. І понабирали ми стільки спорядження, що у мене рюкзак важив аж двадцять три кілограми. Але більше через те, що нас лякали, що Ісландія дорога країна, що там дуже дорого харчуватись, а ми планували їхати на місяць. Тож понабирали з собою багато субліматів, сушеної їжі, ну і іншого, там джерків різних. Але виявилося, що не така вже страшна країна, як її малюють. Таке часто буває, що ми знаходили досить дешеві там і сири, і йогуртами харчувались, і шоколад їли місцевий, і мюслі різне. Все було ок. Просто там дорогі кафе, так, дорого придбати навіть каву. Але в цілому можна знайти чим харчуватися. Так от, в чому суть? Рюкзак, рюкзак важив двадцять три кілограми. Я проходив з ним місяць, повернувся в Україну. І щось у мене нили коліна, болять коліна, ниють коліна. Я пішов до лікаря, направив він мене на обстеження. Після виявилось, що у мене проблема була не з колінами, а через те, що високе навантаження було довгий час на хребет, то віддавало мені в коліна. І от після цього я вирішив, що треба щось змінювати, не можна ходити з рюкзаком двадцять три кілограми, тим паче, що і насолоди менше, якщо ти тягаєш щось важке. Ну і почав я цікавитись, як можна знизити вагу рюкзака. І натрапив на тематику легкоходства. Зараз вона і в Україні набирає обертів, але в цілому е, започаткували, думаю, і американці, тому що у них є досить довгі стежки довжиною і три з половиною, і навіть чотири з половиною тисячі кілометрів. І, звісно ж, не підеш в похід довжиною більше тисячі кілометрів з якимось важким рюкзаком. Досить швидко він закінчиться, цей похід, або буде суцільне страждання. Тож люди максимально старались знизити вагу за рахунок ваги рюкзака, за рахунок ваги спальника, за рахунок ваги намету. Це основні три складові ваги взагалі в цілому спорядження. Хтось користувався квілтами, хтось користувався якимось пуховими спальниками, ще чимось там полегшеним. Замінили намети часто на одношарові, або які ставляться на трекінгову палку, наприклад, або взагалі відмовились від них, використовуючи тент. Хтось є такі екстремали, які взагалі не користуються навіть тентами. От, але нам було важливо користувати, залишити намет традиційний двошаровий, тому що ми подорожуємо в різних кліматичних умовах і частенько довго проводимо час у наметі і змінюємо міста, країни, тож хочеться якогось комфорту. Частенько намет як свій готель, тут потрібно, ну, хочеться якогось комфорту, щоб комаха не залазила всередину намету, щоб не заважала і тому подібне, пісок, там інше все. І що мені сподобалось у них, це варіант з рюкзаками також. Знизити вагу рюкзака за рахунок ваги самого рюкзака. От, я почав дивитись, що у них є, які варіанти. Ну і зазвичай традиційний легкохідний рюкзак – це такий мішок з лямками. Спершу, коли я побачив це, мені здалося, що, ну, що якось неправильно, все ж таки рюкзак має бути рюкзаком, якийсь каркас, бо ти йдеш, воно важко, там всього понабирав і буде спина боліти, якщо без каркасу. Але одного разу ми натрапили на українського виробника легкоходного спорядження LITEWAY і взяли у них на тестування рюкзачок. Рюкзачок, якщо не помиляюсь, називався Elementum Pack. Зроблений він з дайніми. Дайніма, щоб ви знали, це найміцніший матеріал в світі, з якого роблять рюкзаки. От, і що мені сподобалось? Рюкзак мій в поході Аладагларом Туреччиною, до речі, ось посилання буде. Рюкзак мій в Аладагларі там важив близько дев'яти кілограмів.
І плюс водичку я брав, там могло набігати до дванадцяти кілограмів. Ніяких проблем зі спиною, тому що дев'ять кілограмів все-таки. Було навіть коли до дванадцяти навантажував, не відчувалося якогось дискомфорту. Я таку легку пінку тонку підкладав під спинку, але це більше просто, щоб речі ніде не давили в спину мені. І в цілому мені дуже сподобалось. Були деякі нюанси, про які розповім, коли буду робити огляд свого рюкзачка зараз. Але в цілому дуже круто. Я от відчув, що не потрібно тягати ще додаткову вагу рюкзака. Наприклад, мій рюкзак на той момент, звичайний туристичний, з яким я подорожував, важив два кілограми. І збільшив це через всілякі примочки туристичні та через спинку. Примочки всі ці туристичні частенько виявляються просто маркетинговим ходом, щоб воно там сподобалось туристу. Бо все ж таки всі знають, наприклад, компанію Osprey, хто займається туризмом, багато кому подобаються їх рюкзачки, але там більше маркетингу, ніж, ніж самої користі, там дійсно щось досить унікальне в тому рюкзаку було. Так, зручні, нормальні рюкзаки, але можна обходитись без таких дорогих брендових рюкзаків, можна знаходити більш дешеві аналоги, можна знайти класні аналоги навіть українські, якщо буде цікаво, зроблю огляд на свій бюджетний український рюкзак українського виробництва. Були деякі нюанси в рюкзачку тому легкоходному, які мені не дуже сподобались, ну, які не то щоб не сподобались, але хотілося б от змінити, додати щось. І я довго чекав, а потім дивлюсь, і у LiteWay, у українського виробника, з'являється рюкзачок, який просто прямо те, що я хотів, все в ньому от так, як я бачив. Я вирішив взяти цей рюкзачок. І от зараз ми з ним в подорожі, вже я був в Швеції, був в Польщі, чотири зараз грецькі острови, постійно якісь походи, і досить я задоволений, тож можна приступати до огляду рюкзачка. Зараз знайду зручне місце. Взагалі, якщо обговорювати легкоходну тематику та звичайний туризм, звичайні походи, звісно, там є екстремальне направлення, що в звичайному туризмі, коли там тягають щось неймовірно важке з собою, котелки, от, якусь гречку там варять, випарюють, от, ножовки, ще щось тягають з собою. А, але є у легкоходів там також свої екстремальні направлення, коли вага рюкзака буває три кілограми. От. Нам таке не дуже подобається, ми шукаємо якийсь баланс для себе, щоб нам було і комфортно в подорожах, і Комфортно в походах, щоб ми не страждали, але щоб з задоволенням ходили з невеликою вагою рюкзаків. Зазвичай зараз, якщо довга подорож якась, наприклад, ми подорожували в Саудівській Аравії, Катарі, Бахрейні, Омані, в Арабських Еміратах минулою зимою, якраз до початку війни. І вага рюкзака мого була дванадцять кілограм, а у моєї дружини вага була десь у рюкзачка вісім чи дев'ять кілограмів. Досить зручна вага, вважаю, що супер, це оптимально, можна ходити спокійно по містах, бо до цього вийдеш гуляти, якщо рюкзак десь немає можливості залишити, то це каторга. Ти гуляєш, задоволення мінус сорок відсотків зразу. От. А зараз ніяких питань, компактні, невеликі рюкзаки. Закинув їх навіть, ну, ми подорожуємо періодично автостопом, легко там сісти в авто, не треба в багажник обов'язково класти. Бувають автобуси маленькі, ми по Африці подорожували, у мене був такий об'ємний рюкзачок. А у них маршрутки матату маленькі, засідаєш і немає місця для рюкзака. Не дуже зручно. Тож зараз ми так більш компактні. І завдяки цьому це все вміщається в рюкзачок. Я не люблю, що коли з боку рюкзака щось висить, там все мені потрібно, щоб було всередині. І люди багато сперечаються, потрібен це каркас, не потрібен, ще щось. Скажу вам так, каркас не потрібен, якщо розумно завантажений рюкзак. От, наприклад, рюкзак, на який я хочу робити огляд, його можна навантажувати до дванадцяти кілограмів. Звісно, якщо я захочу завантажити до п'ятнадцяти, цей рюкзак сам травмує, і спину мою може травмувати, і вже тут буде якесь, ну, відчуття, що чогось мені не вистачає, мені якась спинка потрібна. Але і зі спинкою там також знаходять варіанти. Хтось килимок складний такий кладе під спинку рюкзака, використовує його так, таким чином. Але ми навіть, у нас нема складного килимка, ми користуємось надувними, тож нам і так зручно. Ну що, друзі, перейдемо далі безпосередньо до огляду рюкзачка. Я ось так зніму, як він виглядає з цього боку. З цього боку треба бути обережним, тому що дивіться, що там знизу. Не хочеться його там ловити. Тож буду обережно показувати та розказувати про рюкзачок. І так, чому саме цей рюкзак? Чому рюкзак такого типу взагалі? Чому LiteWay? Я зараз все розповім. І так, це рюкзачок небюджетного типу.
І якщо вам потрібен рюкзачок просто там на короткий якийсь період, за пару тисяч гривень, і вам байдуже, як його використовувати, то цей рюкзак не для вас. А якщо ж ви бажаєте собі рюкзачок на багато років для походів, можливо, навіть для міста, або в комбінації для міста чи для походів, взагалі для подорожей, то цей рюкзак може вам безпосередньо підійти, так як він підійшов і мені. Чому? Тому що зроблений він з дуже міцного матеріалу, це ламінований X-Pac матеріал, він так називається, можна пошукати про нього в інтернеті. Тобто звичайні рюкзаки, до яких ми звикли в туристичних магазинах, з таких матеріалів зазвичай не шиються. Ще цей матеріальчик водонепроникний, це також його перевага. Тільки по швах може попадати волога, але ми використовуємо для речей гермомішок, інше все також там ізольовано у нас від вологи, тож, в принципі, нас влаштовує цілком те, що по швах може проникати волога, але перевага цього матеріалу над звичайними матеріалами рюкзака, що він волога не проникний. Це також крута річ. Плюс цей рюкзачок українського виробництва. Дивіться, який миленький прапорець український. Це мені також в ньому дуже подобається. І у нього немає каркасу, це також незвично. Відрізняється від брендових, популярних навіть рюкзачків, але це його перевага. Тому що важить він е, з усіма, з усіма оціми ремінцями шістсот-шістсот вісімдесят грамів. Я зважував, був шістсот тридцять грамів. Весь він з усіма рюшечками оціми, від яких можна позбутись, і тоді він буде важити близько п'ятисот грамів. Тож, дуже легкий рюкзачок, і взагалі такі рюкзаки, я розповідав, використовують легкоходи, які ходять тисячі кілометрів. Тож, якщо ви, наприклад, ходите в походи е, два тижні в Карпати на рік, або, може, ще кудись там вибираєтесь, ну, от максимум там тридцять днів. Тож, уявіть собі, що цього рюкзака може вистачити з таким використанням мінімум на десять років, а можливо, хто використовує ще менше і на довше. Ми в походах проводимо три-чотири місяці на рік. Це дуже багато, і у нас снаряга знашується прям з космічною швидкістю, але ми охайно стараємось використовувати. Тож, в принципі, і, і не просто охайно ще стараємось вибирати таке, що нам буде служити довго.
і що є надійним. Тож такий рюкзачок, я вам скажу, що якщо по ціні обирати між, наприклад, Оспреєм чи таким рюкзачком, я оберу такий, тому що у мене тут є все, що треба по об'єму рюкзачка, і е, у мене є міцний матеріал, який буде служити довго, він досить легко протирається. От дивіться, тут і сіль якась, бо ми там ставили десь волога від моря, ще щось. Він таким був там по бокам, я легенько протер, все швиденько, він чистий. Це також велика перевага. Ми вже його досить активно потріпали, потягали, зчіплявся він багато разів цією тканиною. От, е, за каміння різне кострубати, таке, знаєте, як біля моря, буває за гілки, і все з ним супер. Нормально він це все пережив. Тож, переходжу безпосередньо до огляду рюкзачка. Він взагалі у нас сорок п'ять літрів, назва його Biggie X-Pack, X-Pack, тому що матеріал Biggie, ну, це така назва у компанії української LiteWay для них. Цей рюкзачок сорокап'ятилітровий, є ще на шістдесят п'ять літрів, але у них немає поки оцих великих бічних карманів, наскільки я знаю, але там можете поцікавитись на сайті, подивитися, я посилання залишу взагалі на LiteWay, там можна подивитись. Я ходив в поход Аладагларом з рюкзачком Elementum Pack із Dyneema. Dyneema – це найміцніший матеріал, з яких роблять рюкзаки. Там був такий карманчик також один і другий, от такий. Вони мені дуже подобаються, завантажуєш сюди воду, все супер, дволітрова пляшка навіть поміщається. О, зазвичай півторалітрова взагалі легко, там ніяких нюансів немає з цим. А ось тут була сітка, і у мене ще інший рюкзачок українського виробництва, другого бренду. Звичайний туристичний рюкзак, де багато всяких там примочок туристичних, які комусь подобаються, ну і мені там чимось також подобалось таке. В цьому рюкзачку все компенсується, все, що мені потрібно, є. Але там от сіточка передня, і вона круто, все еластично, там поміщається багато чого, можна там напихати собі такий бугорчик зробити з якоїсь там снаряги, пуховок, щось там, що має бути під рукою. Але тут так само можна в цей великий п'ятилітровий карман багато чого напихати, але ще й за рахунок оцієї резинки можна сюди покласти також якусь снарягу. Наприклад, ідеш в поході, ви знаєте, там жарко буває, поки йдеш, тепло виділяється м'язами. Тож пуховочку можна закріпити тут, наприклад, На привальчик сів, пуховочку звідси витягнув. Ми сюди клали ще такі карематики, невеличкі сідушки, також зручно. Або бувало, що десь випрали речі і сюди чіпляли, воно досить класно сохне. За рахунок оцієї резинки знизу можна чіпляти сюди або намет, або каремат. Також у нас все знаходиться всередині, тож ми цією нижньою не користуємося, я так закріпив. Їх взагалі при нагоді можна зняти, якщо комусь потрібно. Там взагалі багато тут можна чого зняти. Кому що не подобається, наприклад, оцю стяжку, також верхню можна зняти, бо тут система ролтопчик. Ось ці бічні фастекси від'єднати можна і оцю штуку зняти. Защібується вона таким способом, от, по боках, або можна класичним з'єднати два цих верхніх кінці тут зверху. І мені ж більше подобається так, рюкзачок виглядає більш компактно, елегантно. До речі, підійде як дівчатам, так і хлопцям. Зараз от дружина у мене відібрала, бо їй подобається цей рюкзачок. Я ж собі подумаю взяти шістдесятип'ятилітровий, тому що ну, трохи мені не вистачає об'єму. Я так напихую багато-багато-багато. Е, мені от шістдесят п'ять літрів буде взагалі суперово. Ну, все точно поміститься. Але я і цим задоволений рюкзачком. Тут немає спинки, але ось тут лежить е, гермомішок всередині з речима. Е, тут, тут пальник е, Fire Maple, до речі, ось огляд е, на наш Fire Maple. Газовий балончик там всередині. Так, а тут є круті два величезні кармани на поясі. Отаких немає у багатьох рюкзаків такого типу. І я вже давно би придбав собі легкоходний рюкзачок, але саме через те, що не було от комбінації таких карманів і щоб було без сітки, такого не було, а зараз з'явилось, і це у LITEWAY просто бомба, я закохався в цей рюкзачок і одразу вирішив, що він має бути у мене. Так, що тут? От у нас тут, наприклад, зубна щітка, тут є такий карабінчик, я зазвичай сюди чіпляю швейцарський ніж, досить зручно під рукою. Зубна щітка у нас електрична, також там сюди можна класти. Ліхтарик ще я туди кладу. Тут там те, що має бути під рукою, зазвичай у нас тут там спирт, гігієнічні якісь засоби можуть бути, все що завгодно. Є ще два такі кармани по пів літра. Сюди зазвичай кладуть пляшки з водою, але ми використовуємо їх, сюди кладемо окуляри, наприклад, сюди телефончики. Досить нам подобається такий варіант. І сюди я кладу ще екшн-камеру, буває також.
І ці карманчики літро по літру, ці по нуль цілих п'ять десятих літра, ці бічні кармани по два літри, цей передній на п'ять літрів і е, внутрішній об'єм рюкзачка тридцять три літри. Якщо витягнути все звідси, можна більш компактно все це позатягувати, він досить компактно виглядає тоді, можна як міський навіть використовувати, або ж там захочеться е, в готелі залишив речі, прогулятись містом, то легенько все подоставав і все. Він виглядає компактно, як міський рюкзак. До речі, там у LiteWay на сайті можна подивитись, там е, є і інші кольори, не тільки такі. От. Це кому що подобається. Також тут такий приємний матеріал. Я не знаю, скільки він ще прослужить, але я думав, що він так буде кашлатитись. І ні, ми тут і в солі він у нас, бо я там покупався, наприклад, десь переходимо, я в майці, це приємний матеріал до тіла, пішов собі далі. І тут сіль, все легко відмивається з рюкзачка. От, досить приємна тканина навіть на голе тіло, коли одягаєш. І питав я у виробника, наскільки надійно, каже, що ці лямочки, цей рюкзачок взагалі використовували вже на пару тисяч кілометрів в поході, і все було супер з рюкзаком. Тож протестований і суперово. Я думаю, що нам він також прослужить довго. Так, що я забув? Дружині моїй не дуже подобається ця поясна стяжка, але у мене все з нею ок, я легко її защібую, навіть дивіться, зараз однією рукою. Можливо, просто у неї поясна сумка, де не трохи незручно чіпляти. Так, але мені все цілком підходить. Ну і от я літав з ним як з ручною поклажею, цим, цими резинками отак утягував, досить компактно він виглядає. Звідси можна також все повиймати, у нас так окуляри, капелюх. Все це можна витягнути і вручну поклажу легко вміщається. Також тут компактніше складаються е, ці карманчики, цей утягується. Тут, бачите, так от резиночкою можна все затягнути, якщо потрібно. Можна також зняти оцей верхній, якщо комусь не потрібно, не подобається. Мене все влаштовує. Ну що, друзі, ось такий кльовий, крутий, з класного матеріалу рюкзачок українського виробництва. І якщо реально ви бажаєте собі надійне щось, то його цілком можу порадити. Крутий матеріал, дуже легкий і рюкзачок українського виробництва. Для мене це просто знахідка, я дуже задоволений, всім раджу.
Це не якась там реклама спеціальна. Я взагалі люблю підтримувати людей, які роблять власні речі. Я як професіонал сам роблю, люблю робити щось хороше людям. І це приносить задоволення. Також і LITEWAY, думаю, роблять круті речі і отримують від цього задоволення. У них там взагалі багато чого є. У нас ще від цього виробника є чуні. Чуні також себе непогано показали, вони з синтетичного матеріалу, у нас і спальники з синтетичного матеріалу, тому що, знову ж таки кажу, ми багато подорожуємо, майже живемо в подорожах. Буває так, що якісь напівекспедиційні походи, наприклад, в Лапландії ми там ходили в мінуса величезні, спальник намакає через конденсат, там якісь перепадики, не завжди є можливість його висушити, чи там десь в походах в тундрі, наприклад, дощові умови якісь, і щось підмакає, і пухова вже не так добре гріє, як синтетика. Тож це я відволікся. Чуні є вони круті, вони синтетичні, досить кльово служать нам. От, можливо, скоро вже їми скористаємось в якихось зимових походиках. Тож, друзі, мирного вам неба, походів і всього найкращого. До зустрічі!